Світло в хату, товариство. Я знаю Тараса Стадницького чотирнадцять років. тринадцять з яких я з ним фоткався. А один рік він зі мною здоровкається. Думаю, чекаю часу, поки він мені в інстаграмі буде відписувати. Дивіться, коли були перші прильоти по підстанціях, я вдвічі розстроївся. Тому що я живу в особняку, і чи є там світло, нема там світла, там завжди є робота. Ми почали збирати яблука. Ну, перший раз русня допомогла зібрати урожай. Вже коли був другий прильот, то ми їли той урожай. Я думаю, це той випадок, коли третього не дано точно. І не було світла, я почав читати книжку при свічці. Знаєте, відчував себе монахом в шістнадцятому столітті. Давно дівки не мав. Але мені дуже подобається, що львів'яни не знітились в такій ситуації. Ми просто почали жити як не при Садовому. Десь пробігав Василь Куйбіда і казав, е, хлопчики, дівчатка, я казав, що вернусь. Так. І в мене друг казав, ну, блін, це ж прикольно, нема світла, через дев'ять місяців буде бейбі-бум. А я думаю, ну я ж при світлі не стидаюсь ніби, якби. Воно мені не заважає. Більше того, можна побачити, що то за людина, якби. Що таке видумує. Але я думаю, що насправді через дев'ять місяців буде бейбі-бум, тому що всі наші українчики повернуться з-за кордону, прийдуть десь там в село на господарку, подивляться і скажуть, а де тут у вас було двоє курів, троє свиней, п'ятнадцять курей. І українці такі, а у нас тепер нова господарка. От два перебенка на десять тисяч, чотири на двадцять тисяч, там п'ять генераторів на три кіловата, Тесла стоїть, непонятно на що. Е, так, товариство, поаплодуйте, в кого є друг з Кнара. От такий прям. У мене, ну, знаєте, такий друг, коли ви берете е, в закладі пивну дошку, то він на неї не скидається. Він такий, то що я там дві ковбаски з'їв? Ще потім, знаєте, бере чай, перераховує і бере п'ятнадцять гривень на маршрутку. Бо в нього є кредо, в мене нема дрібних. Долари я не міняю, пісюн в мене не маленький, він в енергозберігаючому режимі. І в мене є друг з Кнара, і він айтішник. І коли, знаєте, були прильоти по підстанціях, він каже, о, зашибісь, менше за комуналку прийде. Але він, знаєте, він айтішник, але він економить не на тому. Знаєте, він собі купив Теслу, їсть стейк рібай, філе міньйон і ходить в арома каву. Серйозно. Він раз е, прийшов в купальню кави, йому не сподобалась кава. Ну, в першу чергу, тому що прийшлось би заплатити за неї. Я порахував, що е, п'ючи каву в арома каві, він економить десять гривень в день. Тобто за рік це і три тисячі шістсот п'ятдесят гривень. То є десь сімдесят доларів. На що він збирає?
На франшизу їхню чи що? Ну, навіть генератора не купиш такого. Мені здається, він придумав термін альденте, тому що там застосовується менше ресурсів для приготування. Мені здається, в сексі він теж альденте. Знаєте, він економить сили, щоб завтра в аромакаву піти. Знаєте, такий друг з Кнара, от він як приходить в заклад, завжди каже: киньте мій телефон на зарядку, щоб я вдома не заряджав. Ну, хоча ми зараз всі такі, я думаю. Я тут і виступаю, щоб телефон підзарядити. І от, коли ще було тепло, я йшов по площі Ринок і дивлюся, художник змальовує дівчину, і вона сидить з айкосом. Я собі думаю, тобто серед мільйон поз на світі ти вибрала саме сидіти з айкосом. Мені просто здається, що в неї фотка перша в паспорті в шістнадцять років була з сішкою. Знаєте, десь за гаражами, як мінімум. Просто мені нагадує, знаєте, та дівчина типів, які весь час на фотках з телефоном. Знаєте, такі типа рішали. Типа, алло, Буданов, що там, коли вже кінець? Чекай, чекай, мене фоткають. Просто дивіться, от Да Вінчі малював Джоконду п'ятнадцять років. А скільки часу дали тому художнику? п'ятнадцять затяжок? Просто фішка Джоконди в тому, що е, з якого би ти кута не подивився на ту картину, вона дивиться тобі в вічі. От а фішка картини дівчина з айкосом, з якої сторони ти не подивишся, всюди смердить. Та, це, знаєте, була би така картина, як е, каталоги Oriflame. Що ти потер і шариш якісь стіки. Мені найбільше в тій ситуації шкода художника, тому що він вчився на то, розумієте? Він думав малювати, не знаю, героїв наших, а тут дівчина з айкосом. Було би весело, якщо б він малював її з айкосом, а на картині вийшло, що з ельфбаром, з одноразкою. Але розумієте, та картина збережеться, потім прийдуть діти до тої дівчини і скажуть: мамо, а що це таке? Це дітки айкос. Тому ви такі жовті в мене. Але слава Богу, той художник домалював ту дівчину, вона встала, вдягнула крила, взула ролики і поїхала. Так що дай Бог їй здоров'я. Все, товариство, всім гарного вечора, у мене все. Дякую.